На українських ринках та в магазинах змінилась вартість апельсинів, мандаринів, бананів та гранатів. Ціни на імпортні фрукти залишаються на високому рівні, тож багато людей через скрутні воєнні реалії не завжди можуть собі дозволити поласувати ними. Наша знімальна група пройшлася ринками одного з міст Київщини та поцікавилася, чи є попит на сезонні фрукти.
Солодкий мандарин та хурма на любителя. Сезонні смаколики заполонили прилавки місцевих ринків. Вибір приголомшує, але і ціна цьогоріч вражає. Українці новорічний стіл без цитрусових не уявляють, бо вважають, що це своєрідна традиція. А ось хурма для покупців хоч і специфічна, але не менш улюблена.
Зима – період хвороб та ослаблення імунітету, тож щороку українці намагаються підтримувати баланс вітамінів в організмі. І якщо влітку фруктів та ягід вдосталь, то в холодну пору року вибір невеликий. Здебільшого люди обирають мандарини, апельсини, яблука та хурму. Всі вони містять у собі важливий для імунітету вітамін С. Продавчині наголошують, цьогоріч ціна на помаранчеві зросла вдвічі.
Дорожче стало.
А раніше торік яка була ціна?
Даже по 30 була, а цей раз, бачите, по 80.
По 8.
70-80 залежить від качества. Ну, от вона меншенька і більшенька. Це зовсім другий сорт. Оце сорт совершенно другий. От, інжирна.
Не поступаються в ціні й мандарини, адже везуть їх з Туреччини. Коштують від 80 гривень за кілограм. У супермаркетах дещо дешевше – 60+. Торік цитрусовий смаколик коштував 40-50 гривень за кіло. А ось хурма, привезена з Азербайджану або Греції, вартує від 60 до 80 гривень. Минулого року, згадує продавчиня, сонячний фрукт коштував 30-40 гривень. Та пояснює такий стрибок вартості наступними чинниками.
Ну, я думаю, що і з пальним, і вони ж не напряму, а через другі страни їдуть. Логістика теж ж багато значить.
Ціна може відрізнятися навіть від сорту. Наприклад, мандарин Клементин – король серед цитрусових, він і солодше, і соковитіше. З хурмою важче, адже вибір більший – піраміда, інжирка або ж корольок. Кожен має свій особливий смак і свого покупця.
У меня щитовидка, я покупаю. Говорят, что хорошо над щитовидки. Да, и бананы.
Постоянний А ще таке питання, а ціна для вас невисока цьогоріч?
Ну, для меня, может быть, и высокая, и невысокая. Я пенсию непогано получаю.
В цьому році подорожало, якби раніше дешевше трохи було, ну все рівно, якби без овочів, фруктів ж не можна обходитися взагалі, то треба.
Щороку купуєте хурму взимку?
Ну, стараюся, да, гранати, хурму стараюся покупати.
А з приводу мандарин?
Ну, теж, ну, це більш так для дітей, а для дорослих то краще То краще хурма, гранат.
Цитрусові є чудовим джерелом багатьох вітамінів і мінералів – магній, кальцій та калій. Також в їхньому складі є ефірні олії та мінеральні солі. А ось хурма позитивно впливає на серцево-судинну систему та покращує роботу шлунка та кишківника. Також ця ягода підвищує працездатність та зміцнює імунітет.
Це хурма, а це корольок шоколадний. Ну, воно все одне й те саме, тільки, знаєте, це корольок, а це і те, і те. Воно полезне для людей, для щитовидки, для серця. Це наша продукція.
Щоб цитрусові та інші фрукти приносили користь організму, дієтологи радять з'їдати не більше 3 штук на день. Цього буде достатньо для нормованої кількості вітамінів.
За рахунок великої концентрації бета-каротину хурма корисна для органів зору. Не варто вживати хурму людям, хто має цукровий діабет, тому що вона піднімає рівень цукру. Ті, хто знаходяться на активних стадіях схуднення або худне, варто обмежити, не виключити, а обмежити вживання цієї ягоди, тому що вона все ж таки досить солодка.
Вартість фруктів хоч і суттєво змінилась, але в нинішніх умовах воєнного часу важливо зберегти своє здоров'я та знайти можливість порадувати себе природними смаколиками. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.